Вітаю вас, мої дорогі. І зараз будуть відповіді на багато ваших запитань. Я сподіваюся, що зможу вам відповісти. Багато хто з вас приходить і говорить, триматися більше немає сил, все пропало, все погано, гроші пішли, з близькими стосунки дуже погані, здоров'я немає. Все дуже просто. Це ті, ті три морковки, які у вас забрали, про які я постійно говорю вже. Це коли людина збивається з свого шляху, духовного шляху в першу чергу, робить щось не те в своєму житті. Всесвіта всього три можливості достукатися до людини. Забрати здоров'я, забрати стосунки, забрати фінанси. Ось у вас по черзі починають висмикувати. Ось щось одне забрали, ви далі не чуєте, забирають інше. Щось е, ви е, <clears throat> не, не почули знову, забирають третій чинник, посилюють, і ваша ситуація стає така некомфортна. І тому який висновок? Ви починаєте чувстви, відчувати Всесвіт, відчувати людей, не проходьте повз знаки. Вам інтернет викидує якусь передачу з якимсь майстром. Може, просто ви зверніть увагу на тему, дослідіть того майстра, не біжіть огульно, правда, до любого майстра, якого вам виклав інтернет, перевірте його, відчуйте. Якщо серце резонує, те, що робить майстер, працює, все, у вас питань і довіри немає до нього, є довіра, ви біжите до нього, отримуєте допомогу, навчаєтесь, спілкуєтесь, от, е, берете в нього все, що він вам готовий дати, і все, що ви готові взяти. І це нормально. Це нормально, е, такі стосунки з майстрами, вони нормальні, але не проходити повз знаки. Інколи просто було таке, що я заходив в кіоск «Союздруку», і стоїть газета, на ній заголовок, і він дає відповіді мені на запитання. Не треба обвішуватися для того, щоб ви, наче вас захищало купою амулетів, купою браслетів, камінців, чогось такого. Інколи дивишся на людину, ну, пробачте мені, це не осудження. Має бути в цьому здоровий глузд. Ну, ялинка. Ну, ялинка. І воно не працює, саме головне. Зараз, до речі, наша школа почала виготовляти амулети з символом нашої школи, який древніше нашого світу, цей, цей символ. І, має, і я особисто чотирнадцять днів працюю з цим амулетом і індивідуально його заряджаю на людину. Навчаю, як, як ним е, займатися. І він має дуже потужну силу і для духовної роботи, і для захисту, і несе благословіння і силу в собі. Отже, тому будьте, будь ласка, уважні.
Спостерігайте світ, не проходьте повз знаки, які вам світ несе. Ем, духовний розвиток не починається отак, засвітилася лампочка. Наполегливий труд, щоденний. Не так, що буває. Я працював два тижні, нічого немає. Е, люди працюють роками, десятками років, для того, щоб отримати той результат, який наша школа надає за, за лічені місяці. Тому, але і ваша, ваш вклад в ваш духовний розвиток має бути в тих вправах, які вам надає школа. Коли ви їх практикуєте, коли ви в них вникаєте, не займаєтесь профанацією, намагаєтесь відчути, йдете крок за кроком, ви обов'язково отримуєте результат. Тому е, не треба скуповувати якісь там езотеричні, феншуйні предмети. Е, по-перше, це виробництво Китаю. Такі речі взагалі в природі робляться індивідуально, під ваше помешкання, під вас самих. Це просто сувенірна продукція, якою ви захламляєте свій дім, своє життя. Я купую тільки ті речі, які не можна не пройти. Я з них роблю дійсно робочі предмети, які працюють зі мною, зі школою, з нашими людьми. Зауважу теж про місця сили. Є дуже багато людей, які географічно збирають всі підряд місця сили. Вишук. Ну, слухайте, це дійсно цікаво, все інше. Але е, ми цю тему, до речі, недавно розкривали з Уляною на каналі «Місце сили». І передивіться ще це інтерв'ю моє нещодавнє. Але зауважу, небезпечно мандрувати місцями сили, вибачте за слово, профаном, людям зі зневагою до себе і до місця сили. Мандруєте місцями сили, вирішили зібрати колекцію. Колекціонуйте на здоров'я, але поважайте то місце, куди ви. Вивчіть його, ведіть себе, себе пристойно, з повагою до місця, до себе. Не треба ніяких там робити ритуалів, нічого такого. Собі просто розберіться, що це місце сили дає. Бо місця сили є і зі знаком плюс, і зі знаком мінус. Ви можете так відвідати місце сили, що потім будете все наступне життя просто працювати на аптеку. І це не те, що я вас запугую, а я просто е, хочу вас звернути до здорового глузду. Будьте уважні, будьте чемні, будьте е, мудрі.
Розумійте, куди ви йдете, що ви хочете отримати, як там себе поводити, що робити, що не робити. Що не робити? Не смітити, не галдіти, не заважати іншим, не робити ніяких, підкреслюю, обрядів. Місце сили вам дасть так. Все, на, на, на що ви достойні, до чого ви готові. Просто по факту вашого перебування. Я бачив вже багато махалаїв і махалайчиків в чалмах, в штанах дивних, в чому хочеш, на різних місцях сили. Я поважаю вибір кожного, але не в чалмах, повірте мені, ваш ефект від, від відвідин місця сили. Не від того. Це система енергії, яка буде працювати з вами. І від того, чи усвідомлюєте ви, чи не усвідомлюєте. Питання, що ви відтуди понесете. Не хапайте звідти камінців. Я вас дуже прошу. По-перше, це камінці можуть бути прийшлі, їх може хтось е, сюди приніс і скинув з тими камінцями. Яскраві предмети, навіть золоті речі ви можете знайти на місцях сили. Не беріть. Ви можете потрапити в халепу, ви можете отримати просто смертельну хворобу з тим цікавим, прекрасним, а інколи коштовним предметом. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не треба йти в духовну роботу з передочікуваннями. Бувають, приходять, і, <clears throat> і були в мене колись в київському офісі групи, приходить чолов'яга, я нічого не бачу, я то, психує, сидить. Бо він собі придумав, що він зараз тут буде мультики дивитися або голлівудське кіно. Не обов'язково. Зосередьтесь на відчуттях свого тіла. Відчувайте енергію, відчувайте себе, відчувайте своє тіло. І це дасть вам на якнайбільшу користь. З кожним наступним кроком вам буде ставати все зрозуміліше. Ви почнете отримувати інформацію, ви почнете зчитувати інформацію, ви почнете все більш глибоко поринати в духовний світ і отримувати результат все більше від своєї медитації, від своєї молитви. Яка ваша мета? Да будь-яка. Я рекомендую за мету мати собі своє особисте щастя, гармонізацію свого життя, зцілення свого життя, зцілення його обставин. І коли ви допомогли собі, не біжіть рятувати світ. Спочатку врятуйте себе. Коли ви врятуєте себе, коли ви відпрацюєте з собою, у вас появиться можливість і інструменти і розуміння, як допомогти іншим. Отже, тому ваше перше завдання – допомогти собі зцілити себе, зцілити своє життя. І тільки тоді ви зможете допомагати іншим. Тому, звісно, прекрасно, ви будете брати відразу е, участь у е, планетарних роботах, все інше. Але не треба вмів гратися в місіанство. Всі біжать. Ким я був в минулому житті, ким, е, е, яка моя місія? Да байдуже. Питання задайте собі одне: чи щасливий я? І дайте на нього чітку відповідь. От я хочу, щоб ви всі були щасливі. І це моя мета. Отже, мої любі, тому, будь ласочка, не поспішайте, у кожного свій темп, не применшуйте себе, ви не менше, чим я, жоден. Але я не більше, чим ви. Тому давайте рухатися разом, я вам завжди допоможу. Будь ласка, обіймаю ваш майстер Овен Стефан і моя академія.